Треба з собою говорити, це, по-перше, признавати свої почуття і розуміти, що мої почуття – це моя відповідальність. Це по-перше. А по-друге, розуміти, як я можу змінити цю ситуацію, бо всі дорослі люди. І коли ви кажете, ну такі обставини, то якщо ми вдивимося в ці обставини, то розуміємо, що комусь це дуже зручно. І це тоді, знаєте, така жахлива історія.
ЗАЛЕЖНІ відносини?
Так, коли одна людина, з дорослою людиною, знаєте, домовитись чи розказати їй, що це твої почуття і це твоя відповідальність, ну таке собі, розумієте.
Угу. Романтизм.
Да. Якщо ви залежні, то треба дивитись в себе. І чи з себе починати, щоб в нас склались добрі стосунки, чи треба розуміти і робити інший вибір.